Ми повинні чітко усвідомити, що все рівно зміни і реформи починати потрібно було. І реформи завжди дуже важко відбуваються ще під час війни. Тому
Люди, до речі, згадують, а чому б не поставити питання, ну дійсно, через дефолт, про списання частини боргу. Це можливий сценарій чи ні? Зразу я хочу уточнити.
Розумієте, можливий будь-який сценарій, якщо б не було Росії. На жаль, Росія впливає на будь-яке рішення. Тому, вибачте, сьогодні ви бачите по абсолютно більшості рішень, навіть з багатьма фінансовими структурами світовими, Росія намагається на них впливати. Тому те, що сьогодні озвучив МВФ, що вони дають ці кошти і інші наші міжнародні фінансові партнери, це дуже гарний сигнал, в тому числі для інвесторів. Тому що частина коштів, слава Богу, буде використана саме на стимулюючі напрямки економіки, яку дасть можливість заробляти. Тому що саме головне – це економіка. Буде працювати економіка, буде наповнення бюджету, робочі місця, тоді можна про щось говорити.